В рамках святкування Дня Європи до Ізмаїльського державного гуманітарного університету з робочим візитом завітала надзвичайний і повноважний посол Словенії в Україні Матея Превольшек, яка стала почесною гостею на презентаціях україно-словенських проєктах закладу та провела відкриту лекцію для студентів університету.
Першою причиною мого приїзду зараз є підтримка проєкту, який проводиться за підтримки Словенії в Україні. Це проєкт для вчителів та соціальних працівників, які працюють в Одеському та Херсонському регіонах.
The second reason is that the European Union
Друга причина – це те, що Україна та й вся Європа вчора святкувала День Європи. І вся європейська ком'юніті в Україні вирішила, що потрібно провести лекції та роботу зі студентами щодо Європейського Союзу та цінностей Європи.
About the European Union with the Ukrainian students.
Завдяки відкритій дискусії пані Матеї зі студентами вони дізналися про переваги вступу України до Євросоюзу, а також про важкий шлях, який подолала Словенія, щоб об'єднатися з Європейським Союзом.
We all know that the young people are generation that
Це те покоління, яке прийде після нас, і тому дуже важливо розповісти їм, як Словенія вступила в Європейський Союз, який путь пройшла Словенія за ці 20 років, щоб стати частиною Європейського Союзу, поділитися опитом.
With the new countries that are now in the process of enlargement.
Надзвичайний повноважний посол Словенії плідно співпрацює з громадською організацією «Жива я Україна». Завдяки цьому було реалізовано спільний проєкт, спрямований на реабілітацію та психосоціальну допомогу дітям та батькам, постраждалим під час військових дій в Україні.
I would also maybe like to thank, you know, the local organization Živa Ja that
Хочу також відокремити працю локальної організації «Жива Я», за підтримки якої словенська НГО змогла зайти в Україну і цей проєкт почав працювати. І я бачу, що проєкт працює, він набуває ширшої такої хвилі, і я дуже сподіваюся, що воно буде працювати і надалі.
Right direction, and I hope we can continue with the project the next year as well.
Я щиро вдячний надзвичайному та повноважному послу Словенії в Україні пані Матії Превольшек, яка змогла залучити наших студентів до активної дискусії. Звичайно, наші студенти підтримують європейську інтеграцію. Ми зацікавлені на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету відкрити інформаційний центр з європейської та євроатлантичної Інформації. І я сподіваюся, що саме такі заходи сприяють зміцненню українських та словенських партнерів. Ми вдячні словенському народу за підтримку в воєнний час і, сподіваюсь, і після нашої перемоги, і в контексті відновлення.
Наразі представники Ізмаїльського державного гуманітарного університету обговорюють зі словенськими колегами спільні проєкти щодо обміну студентами та зміцнення подальшої співпраці. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.